Доброго ранку. Є речі, які незмінні, да? Це те, що я постійно кожного дня виходжу, п'ю каву біля річки. Мені це потрібно. Я взагалі швиденько сьогодні все буду робити. П'ю каву, збираюсь, їду. В нас сьогодні зйомки знов на YouTube. Ох, цей YouTube, скільки він часу в мене забирає. Але мені подобається. Далі, сьогодні будуть пиляти оцю легендарну черешню, бо вона все ж таки здохла. Як мені сумно, якби ви знали, так вона мені подобається. В нас же ж там ще гірлянда висить, оці вогники. Найсмачніша вона була, найгарніша. Ну, стала вона, мабуть, старенька. Або ще, знаєте, що сказав хлопець, який займається нашим двором? Сказав, що дерева не можна садити в газон, тому що, може, часто поливалось, а це дерева взагалі не люблять. Може, вона там згнила. Розповідаю, де ж я пропадала. Ми записали вже один випуск, дуже класний, про стосунки. Впевнена на 100% вам зайде, тому що ми вдвох розповідали свою історію, як ми зберігли там відносини. Да? Ми, хто не знає, ми ж разом майже 18 років, буде ось в червні. І ми ще запросили на цю зустріч психолога, який пояснює, чому взагалі, чому ми зберігли свої відносини, і давала поради. Буде дуже класний випуск, але, звичайно, що він буде пізніше, тому що він буде на монтажі. Я зараз йду переодягатися, тому що в нас ще один буде випуск сьогодні записаний про підлітків, як з ними працювати. Дивись, говорить, я оце, каже, схавав, але я схавав, типу, це як твій партнер по життю, як твій чоловік. Але знай, що наступного разу я тобі відповім так, що тобі буде, типу, соромно. Ну, типу, я зараз промовчав, але наступного разу я буду як твій партнер. Я скажу так само, ти образишся. Тому ти якби роби висновки, що ти там можеш казати, що не можеш казати. І тоді, знаєте, це таке було серйозне обличчя, і типу, ну, я місяць там взагалі така шовкова була, я пам'ятаю, що я... Саша ніколи не накричить на мене, я можу. Так, а ми зібралися садити город в мамусі. Мамуся там, ні, поки не зачиняй, я хочу перевірити, щоб нічого не поламалося. Коротше, ми тут деякі квіточки замовили і дерева. І будемо у мами це все садити. Це вона захотіла. Магнолія у вас там буде. У мене тут вже нема куди садити, а мамусі там посадимо. Замовили прям скарби. Це вже мама так на це чекала. Це будуть наші улюбленці.
Улюбленців городів нашого ми замовили. Мама обирала лохину Ліберті. Далі обрала лохину Еліот, вона обрала. Далі магнолія, якраз тут хочемо посадити. Інжир медовий ми замовили. І це гортензія. Мама також захотіла гортензію, як у мене. Ну все, давайте. Ми вирішили, що ми будемо магнолію садити якраз отут.
Оце
Буде дуже гарно, да.
І що, розривати пакет, да?
Угу, да, це все прибираємо. А, лелека перейшла нам дорогу і полетіла.
І полетіла.
Це якийсь знак, Міха. Про що це каже?
Що все буде у нас добре.
Ми повинні були сьогодні їхати до Києва, але вирішили все ж таки поїхати завтра зранку. Бо деякі плани, коротше, там помінялися. В нас, як завжди, знаєте, таке життя. І будемо їхати до Фільової на день народження, багато там кого буде. Привітаємо її і знов додому.
Привет! Мишулька, помаши маме ручкой. Ку-ку. Мишулька, сделай ку-ку. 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 Ой, мама спать хочет. Ку-ку лучше скажи маме, Миш. Мишулька, скажи ку-ку. Сама скажи. Кая, кая, кая. Кая, кая. Кукучки. Вот такой тут срач. Там уже немножко с Танюшкой прибрали. Трава, мусор. Мишанька спит. Танюшка он не сочкует. Пока снимаю только двор. Говорить ничего не буду, потому что в голову лезут одни матюки. Это ж как надо было так жить. Садиться, блин, представляешь? Зараза. Ну ладно. На чуть-чуть нам еще хватит. Это мы уже тут мусор. Ты будешь полы мыть? Да? Улыбайся, Ваня. <laughs> Взял швабру и полы сейчас будет Мишка мыть, да, сынок? Ай, молодец какой, да-да-да, все правильно, молодец.
Ай! Ой, по лбу сейчас тебе дашь, аккуратно. <laughs> Миха, ты маму сейчас до седины доведешь. Бэк-бэк-бэк. Ты кряхтишь там. Миша, сынок, ты аккуратненько, хорошо? Все. Может, хватит уже? Давай поставит мама на место. Давай. Ой, моя курочка сладкая.
А, пчи! А! <laughs> Давай. А, пчи! А теперь ты. Давай. Теперь ты давай. А, пчи! А, пчи! Давай.
Устриця.
Тільки семечки не треба рекламу.
Бо потім не купимо, так?
Ми китайські брали.
Луска, Буся,
Вони
Подавилась зернятком.
ти куди побіг? Перевіряти, як Буся?
ціну піднімуть.
Я просто пропала, поняли чому? Перестала публікувати історію на шлях, бо зайнялися ми сімками.
Вечірні посиделки.
Я тобі сказала, це не можна їсти зі шкарлупками. Тепер подивіться, як вимахала ця ялинка, як вимахав Міха, а був ось такий маленький хлопчик, там 3-4 рочки було. Клас. І двір тут гарний тепер в нас. І ялинка величезна.